Привіт! Мене звати Кароліна, і сьогодні мій ютуберський дебют, і розпочинаю я його саме з відео порожніх баночок. Сьогодні буде дуже багато баночок українських виробників, тому що, по-перше, я підтримую економіку своєї держави, по-друге, я в захваті від того, що роблять українські виробники. По-третє, наша продукція реально клас. Давайте її купувати, давайте підтримувати нашого виробника і давайте робити українізацію цього світу. Поїхали! Перше, що я дістаю, це скраб від українського бренду Mermade з ароматом банана. Аромат нереальний, скраб класний, але з ним потрібно поводити себе дуже делікатно. Я люблю застосовувати скраб не на все тіло, а на свої бедра, оскільки я хочу таким чином трошки пропрацьовувати свій целюліт. І цей скраб ідеальний лише, щоб його нанести, потримати, як зазначає виробник, і змити. І все. І після нього справді класна ніжна шкіра. Але якщо ви любите працювати зі скрабом так, як люблю я, а це отак його потерти, то цей скраб для цього не підходить, бо таким чином я собі зробила ранку на пальчику і почервоніння на своїй шкірі. Тому не рекомендую вам користуватись цим засобом дуже-дуже активно, лише просто нанесіть його. На відміну від іншого скрабу від українського бренду Lapush. Цей скраб, він сухий, він не такий вологий, як від Mermade, тому його можна рівномірно нанести на тіло, і я так собі добряче масажую все тіло, і він для цього підходить ідеально. Але запах, а це запах баблгаму, він занадто яскравий, занадто різкий. Я люблю яскраві аромати, але це мені було занадто, і це вже була моя друга баночка, і наступного разу я буду купувати лише інші аромати, які більш легкі. Наступне, що я дістаю, це така баночка шампуню від українського бренду Manelle. До речі, бренд Manelle є бренд сестрою попереднього бренду Lapush. Взагалі у цієї компанії, а саме компанії NUTRITIVE, в них є виробництво, власне виробництво косметики. Вони виробляють косметику для своїх чотирьох брендів Lapush, Manelle, Biono і Rebellin, а також вони виготовляють косметику для інших українських брендів. Шампунь – це найкраще, що було в моєму житті з моїм волоссям, тому що в мене волосся, воно тонке, воно постійно норовить скрутитись в якісь клубки, його дуже складно розчісувати, воно дуже довге, воно заплутується. І я в своєму житті користувалась усім, чим тільки можна було, від бюджетного мас-маркету Garnier, L'Oreal, колись мила волосся навіть травами. І от всім, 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 всім до там, наприклад, Kerastase чи інших якихось італійських брендів. Цей шампунь, він реально топ за свої гроші. Він безсульфатний, він з фітокератином і вітаміном В5, він класно працює з усією лінійкою, а я придбала всю лінійку, там шампунь, кондиціонер, маска, спрей двохфазний для розчісування волосся і флюїд. І я вам скажу, що моє волосся, воно наповнене, воно яскраве і в мене майже немає проблем з розчісуванням. Тому однозначно рекомендую, придивіться до цієї покупки. Наступне, що я вам хочу показати, це пробничок сироватки від українського бренду Biono, знову ж таки, бренд-сестра бренду Manelle і Lapush, який я тільки що показувала. Це сироватка активна з екстрактами винограду і ще чогось, я не пам'ятаю. Вона живить вашу шкіру. Вона працює з вашими зморшками. Шкіра після неї яскрава, якщо вона була до моменту тьмяна, вона трошки впливає на почервоніння, вирівнює загальний тон обличчя. Дуже класна сироватка з активними компонентами. Рекомендую. Наступна сироватка від українського бренду Firstly. Це гіалуронова потрійна. Класна гіалуронова сиворотка, дає класне зволоження, ну і, мабуть, все. Це звичайна дія гіалуронової сиворотки, класне зволоження. У мене була перед цим сиворотка гіалуронова від українського бренду Hillary. Я нею користувалась 3 рази. Перші дві покупки були вдалими, третя, на жаль, ні, тому що після цієї сироватки мене почало сипати. Шкіра на моєму обличчі після нанесень сироватки від Hillary, вона така стала червона, і то стало моїм розчаруванням. І я більше не хочу її купувати, я її більше не купую. А оця класна сироватка, придивіться до неї. В описі цього відео будуть посилання на всі продукти, які були в цьому відео. Наступне — це ось така сироватка для шкіри під очима, також від українського бренду Firstly. Класна зволожуюча сироватка, зволожує шкіру під очима, якогось там розгладження зморшок вона вам не дасть, мені 25, вони в мене є, бо в мене суха шкіра. А от зволожити так, ця сиворотка справиться. Наступний у нас тонік від українського бренду, знову ж таки, Firstly. Це тонік з AHA-кислотами, якщо не помиляюсь, тут яблучна і молочна і гліколова. В принципі, діє зі своїми заявленими характеристиками справляється, але запах, ну це прям щось жахливе. Це такий кислий, наче, знаєте, протухшого яблука або чогось протухшого. І тому, коли я користувалася цим тонером, я просто чекала дня, коли він в мене закінчиться, бо цей запах, Він просто вбиває бажання користуватись цим продуктом. Наступний – це тонер від українського бренду Biono з гіалуроновою і мигдальними кислотами. Це той тонер, який буде активно працювати з вашою шкірою, її зволожити, готувати до подальших процесів догляду вашої шкіри, буде розгладжувати тон, буде працювати з висипаннями, буде працювати з вашими зморшками. Рекомендую. І, до речі, у мене є промокод на сайті виробника ось цього прекрасного тонеру. Ви можете його ввести в корзині, отримати знижку 10%. Промокод KAROLINA10 буде прикріплений в описі цього відео. У нас крем для гоління з алоє вера від українського бренду Lapush. Моя шкіра дуже-дуже чутлива, і за весь період мого життя я користувалася різними засобами для гоління, починаючи від звичайного мила геля для душа до уже спеціальних засобів для гоління. Так оце найкраще, що було з моєю шкірою, але єдине, що мені не подобається, коли продукту залишається ось стільки, і він такий трошки густенький, і його дуже складно видавити. От якщо ось тут проблем немає, поки ось близько до кінця. Як тільки продукт закінчується ось сюди, його нереально звідти дістати, просто це в мене вже реально не перша баночка, і тоді мені треба його отак перевертати, відкривати і отак встряхувати все, що встряхується. Ось. А так, засіб працює класно, подразнень немає, класно зволожена шкіра, незважаючи на те, що це засіб для гоління, тому рекомендаціон краще всяких жилетів і тому подібне. Наступний – це така велика баночка гелю для душу від українського бренду Hillary. Я про нього сьогодні вже згадувала в цьому відео. Класний, звичайний базовий гель для душу, в нього такий легкий, ледь-ледь помітний запах лимону, тобто ненав'язливий і ще щось таке тут ніжне. Він такий ненав'язливий, але я люблю щось таке більш пояскравіше, тому я чекала, коли вже буде кінець цього гелю для душу, щоб вже розпочати щось нове, тому що він мені, чесно, набрид. А ще подобається у цього виробника пакування. Я сортую сміття вже більше 12 років. І ось це пакування, якщо ви бачите ось таку полосочку, воно приймається на переробку. А інше пакування, наприклад, шампуню, який я показувала від Manelle, він не приймається, на жаль, на переробку. Наступний – це рідкі кристали шовк для волосся від не українського бренду, від італійського Brelil. Ви точно знаєте цей бренд за ось цими великими літровими масками. Мені здається, майже кожна дівчина користувалася ним.
Класний, він робить помітний ефект, легше розчісувати волосся, надає якийсь блиск сяйва, але я десь бачила, що в його складі є силікони, тому я не повторю його більше. А я, в принципі, його не повторю, тому що я за те, щоб купувати українські продукти. Наступний це у нас пробник маски від українського виробника Sein. Класна відбілююча маска, повністю продукт справляється з поданою задачею. Я ним користувалась, коли якраз у мене на обличчі були такі активні висипання і почервоніння. І там після тих хвилин, що треба цю маску витримати, як зазначає виробник, ти змиваєш і реально помітно результат за рахунок цинку, який є в складі цієї масочки. Тому рекомендую і обов'язково куплю повну версію. Наступний це такий лайнер, підводка від Glambee. В принципі, непоганий продукт для свого цінового сегменту. Я не дуже часто користуюсь підводками, насправді, тому я вирішила купити щось таке. Єдине, що він у мене засох. Я не користувалась нею більше 4 місяців, навіть не заглядала, не дивилась, як вона, і продукт у мене засох. З іншими підводками від інших брендів у мене такого не було, але я дуже рідко ним користувалася, і, в принципі, я підводками майже не користуюсь, тому поділіться своїм досвідом, я знаю, що ці підводки у багатьох були. І остання малюська – це пробник парфумів номер 22 від українського виробника Amazing Aroma. Цей запах, він мені нагадує запах мого улюбленого L'Interdito від Givenchy. На жаль, ось такі з сірою полосочкою їх, на жаль, вже не виробляють, тому я прям плачу-плачу. Дуже мені з того приводу сумно, і я його буду прям, не знаю, <laughs> економити, економити, але я вирішила, що цей запах, він схожий за настроєм, але не ідентичний. І мені він подобається, тому я його обов'язково куплю. Дякую вам за перегляд цього відео, за коментар, за лайк. До зустрічі в наступних. Гарного вам дня, бережіть себе і купуйте товари українських виробників.